Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Вітати вас у нашому залі. Всі працівники Національної бібліотеки виражають вам велике спасибі за те, що ви до нас приїхали, за те, що ви знайшли час, а головне кошти, і приїхали на наше зібрання. Сьогодні наша науково-практична конференція є ювілейною, 10-ю. Дев'ята конференція у нас була в українському Криму в місті Севастополь. І ви знаєте, що цю історію ми писали з вами разом. Конференцію відкритою. І бажаю всім плідної праці, інтелектуального задоволення, щастя, добра, миру, любові.
Шановні друзі, у нашій залі на Всеукраїнській науково-практичній конференції директорів обласних бібліотек для дітей, наші щорічні і вже 10-ті. І з приємністю, дякуючи нашим гостям в особі Віктора Петровича Пилипишина, надаю йому слово для вітання учасникам нашої конференції.
Кращий читач бібліотеки. В 4 класі я отримав книжку за те, що я в бібліотеці тоді прочитав чи 463, чи 473 книги за рік. І це були тільки те, що я можу сказати, що книжка мене сформувала. Я хочу сказати, що, напевно, в мене були два любимих місця. Це стадіон і це бібліотека. Це де більшу частину часу я проводив, втікаючи з уроків. Але в той же час я собі задаю, коли я дивлюсь на молоде покоління, от зараз дуже у нас модно говорити нові обличчя. Знаєте, чесно кажучи, я не знаю, які вони книжки читають. Мені здається, ми щось втратили. Ми втратили в вихованні. Нема піонерських, жовтенятських організацій, комсомольських. Так, вони були ідеологічні, але вони працювали з дітьми.
Дуже рада бачити нас всіх от в такому залі і дуже рада, то, що ми сидимо пліч-опліч, що ми дивимося один одному в очі, що ми розуміємо і все те, що відбувається в країні, і ми не відгороджуємо себе від тих всіх процесів. Я сподіваюся, що так от разом ми пліч-опліч будемо рухатися далі до тієї перемоги, до тієї України, яку ми собі бачимо.
Давно вже прийнято говорити про те, що бібліотекар – це не професія, це діагноз. І насправді це люди, які люблять книгу, люблять дітей. Це люди, які повністю весь свій талант, розум і вміння віддають тим, у вашій особі, тим маленьким діткам і нашому завтрашньому майбутньому, які інколи забувають про свій особистий час, про свої якісь питання, про якісь свої тривоги. І разом, спілкуючись з дитиною, набувають більше молодості в душі, бажання жити, читати, творити і тій дитині дати стільки тепла і доброти, щоби вона на завтра ще прийшла сама до бібліотеки та з собою позвала своїх рідних і близьких друзів.
А сьогодні ми маємо програну інформаційну війну. Тобто, якщо бібліотеки, я от бував в багатьох країнах світу, можу сказати, що там, де бібліотечна справа на найвищому рівні, там не було ніякої економічної кризи. Тобто, мабуть, суспільство так підпитує бібліотеки, що воно, ми можемо сказати, що нема таких бібліотек в світі, які б сказали, що їм вистачає грошей. Таких бібліотек немає. Та як і жінок, до речі. Так, тому, не виходячи з цього, знову таки ми можемо сказати, будуть у нас фінансувати там, чи не будуть, ми все одно будемо вкладати свою душу в наших дітей, в юнацтво і таке інше.
Коли Порошенко став президентом, ми вирішили, що, очевидно, було правильно говорити про загальну стратегію країни, в якій мусить бути і гуманітарна, і культурна, і там антикорупційна політика. Справі бібліотечній, ну, якби мусить бути зрозумілий підхід, що ми розуміємо, що ми там чергову реформу проводимо, але що в результаті цієї чергової реформи ми щось отримали, а не щось втратили. Тому, якщо ви заглянете в цей документ, він симпатичний з тієї точки зору, що мені вдалося не все зробити, завести туди критерії такі, що не лише ВВП, а там, наприклад, рівень освітніх послуг, там, тривалість життя, тобто те, що називається якістю життя людини. Я думаю, що і нам по нашій бібліотечній справі, напевно, теж треба завести якісь критерії цивілізованості європейських стандартів, там, охоплення бібліотек, там, значить, кількість людей, які читають. Значить, тобто, напевно, такі критерії так само повинні бути, бо цивілізованість визначається такими критеріями розвитку країни. Там ще цих критерій немає, але стратегія тільки для того, щоб ми обговорили, вона ще остаточно не прийнята. Тому я думаю, що зараз добра нагода, можливо, і при можливості у вас, в тому числі, скажімо, от таку дискусію розгорнути.
На сьогодні.
Ну, в першу чергу я хочу привітати гостей з обласних центрів з минулим професійним святом, тому що тут ми, звичайно, були і вітали колектив бібліотеки, але я вас вітаю і бажаю вам успіхів у професійній діяльності. З свого боку, я вже, ну, тут колектив знає, що я з Національною бібліотекою співпрацюю вже 14 років. Починав ще, коли був студентом, тут читав лекції з конституційного права діткам. Да, тоді була Анастасія Степанівна Кобзаренко, ми починали з нею роботу. Зараз Алла Іванівна продовжує її справу. З свого боку, ми зробили дуже багато цікавих проєктів, багато книжок передали. Ну і в подальшому, я думаю, ми цю справу будемо продовжувати і всіляко допомагати бібліотечній справі. Дякую за увагу.
Саме зараз дитячі бібліотеки і бібліотечна галузь творять для себе долю. Ми починаємо майже з нуля, але з нуля, якого є базис. Тому при прогнозі майбутнього бібліотеки є декілька варіантів від найпесимістичного до найоптимістичного. І якщо порівняти бібліотечну справу з сферами виробництва, то погодьтесь, майбутні результати діяльності в бібліотечній справі переважно залежать від зусиль професіоналів, від сформування відношення суспільства і тільки потім від впливу зовнішніх факторів. Останні роки доводять, що виключно від позиції бібліотеки залежить, чи буде знайдена її місце в мінливій реальності, чи будуть зруйновані давні стереотипи, чи буде налагоджена співпраця з владою для того, щоб організувати бібліотеку не на сьогодні, а на майбутнє. І які ж завдання, виклики і ризики стоять перед бібліотеками України у процесі формування подальшого свого розвитку і бачення майбутнього? Сьогоднішній курс на європейську інтеграцію набув для української держави стратегічного значення. Україна визначає загальноєвропейські цінності, свободу, демократію, повагу до людини, верховенство права і сповнення рішучості будувати свою державу на цих засадах. Україна розбудовується як на засадах української духовності і моралі, так і на принципах європейської демократії та політичної культури. Успіх на шляху просування України цим курсом залежить від здійснення послідовного та виваженого реформування. Процес європейської інтеграції не може обмежуватися лише політичними та економічними факторами. Він має охоплювати всі сфери суспільного життя – економіку, політику, правову, науку, освіту та культуру. Більше того, саме гуманітарний розвиток суспільства є головною передумовою і запорукою успішного просування в цьому напрямку. Свідомо, щиро говорю: слава Україні! Спасибо вам.
Я дуже поспішала, тому що цей зал.
Так звана оптимізація бібліотечної галузі призвела до системи безконтрольного скорочення мережі спеціалізованих бібліотек для дітей, які сьогодні замість виконання своїх прямих обов'язків з виховання молодої генерації докладають всі свої зусилля на збереження себе як важливого соціального інституту. І головну роль у цьому процесі, звичайно, відіграють методисти. Як же захистити себе у складний час, коли немає допомоги з боку держави? Насамперед треба чітко визначати провідні напрямки методичної діяльності для досягнення кращого результату. Сьогодні вже нікого не дивують руйнівні процеси децентралізації, закриття, об'єднання чи злиття бібліотек для дітей з юнацькими у кращому випадку, чи взагалі з дорослими бібліотеками. Мало кого з чиновників цікавить і те, що завдання та функції бібліотек для дітей та бібліотек для юнацтва, а тим паче дорослих бібліотек, дуже відрізняються. Оскільки у бібліотеках для дітей завжди головним завданням було і є залучення дітей до читання, формування духовних потреб, формування культури читання, а специфікою бібліотек для більш дорослих користувачів є все ж таки прерогатива інформаційної та освітньої функції. Сьогодні ми з вами не лише потроху починаємо звикати до своєї беззахисності, ми навіть перестаємо докладати зусилля для перешкоджання цьому процесу. Поступово ми втрачаємо підтримку громадськості, адже розуміння втрати, як завжди, приходить значно пізніше.